Доброго дня, дорогі друзі! З вами сьогодні знову я, Надія, місія Слово Боже. Хочу поділитися з вами сьогодні своїми відвертостями по ролику «Як пізнати Господа» на каналі Салтаненко. Як зараз, живучи на землі, можна пізнати Бога? Та Бог потурбувався і про це. Він прислав на землю Ісуса, який створив церкву, підготував учнів, апостолів, яким були відкриті всі таємниці Царства Божого, на яких зійшов Дух Святий в день П'ятидесятниці, які були очевидцями та свідками слави Божої через Ісуса, та донесли Слово до нас, тобто учнівство, через учнівство. І Ісус говорив своїм учням у діях святих апостолів в першому розділі, восьмий вірш зачитаю. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Іудеї і Самарії, та аж до, до останнього краю землі». Тобто потрібно народитися згори, від Духа Святого. А як же це народитися, як стати святим і чистим, мати совість, честь? Та Бог залишив нам Слово. Слово і є Бог. Слово лежить в основі всього, в основі Всесвіту. І пізнати Бога – це поринути разом з людьми Божими в Слово. Це спілкування через церкву. Дух Святий знає всі таємниці Божі та відкривається людям Божим, учням, церкві через Слово. І коли я щоденно приймаю хліб, Божий хліб, істина витісняє всяке зло, неправду. Коли я шукаю істину і впускаю її всередину себе, Дух Святой приходить на Слово. І тоді проходять цінності, сенс життя, відповіді, бажання служити людям, бо Дух Святий дає любов і змінює моє серце. Таким чином я пізнаю Бога через Слово. Тож знайдіть церкву, де Бог живий, де є Дух Святий, де Слово живе від самого Отця Бога, для кожного, хто шукає спасіння душі. Підписуйтесь на канали Салтаненко, Слово Боже Бровари, Тетяна Кричун. Пізнавайте Бога, бо все проходить, а Бог вічний, і йому дамо звіт. Амінь.